Клуб відкривають усім селом, на свято запросили гостей. Раніше приміщення було не пристосоване до культурного життя. Тепер любо глянути.
Раніше клуб у нас був старий, е, обдертий. Тепер, благодаря <laughs> товариству нашому голові, сільському і господарству, клуб відремонтували, дуже гарно зробили. Тепер ми будемо працювати дуже гарно. О, будемо робити концерти для людей.
Це приміщення побудували ще у двадцятих роках минулого століття. Свого часу це був штаб прикордонної застави. У післявоєнні роки переобладнали під клуб. У дві тисячі дев'ятому його закрили через аварійний стан. Негоже, коли немає будинку культури, вирішив керівник місцевого господарства. Стіни обклали цеглою, поштукатурили, замінили покрівлю і всередині лад навели.
У нас є ну, учнів десь більше триста на сьогоднішній день, садики два діють. Ну а куди діти підуть? Практично всі люди, які працюють в господарстві, вони мають роботи, своєчасно отримують зарплату, можливо, вона не така висока, але вони мають домашнє господарство. Він пішов на роботу, прийшов додому, щось робить. Так що, якщо не вкладати, то не буде села і не буде дітей в селі.
Перше свято проведуть вже на День Незалежності, а місцеві жителі на таланти багаті.
І ми бачимо, які тут талановиті діти, і я переконаний, що це чудовий подарунок саме для дітей, для нашого майбутнього. Кожен керівник господарства, той, хто орендує землю в великих кількостях, дві тисячі і більше, повинен відроджувати, крім робочих місць, а й дбати соціальну сферу.
Про свій клуб жителі Теофіполя тільки мріють. Це єдиний райцентр в області, де немає будинку культури. Його почали зводити на другий рік незалежності, тоді ж і планували завершити. Але не так сталося, як гадалося, гроші на добудову не виділялися, і тільки цього року з'явилась надія.
За двадцять років не було виділено жодної копійки для того, щоб цей об'єкт зрушити з мертвої точки зору, тобто його будівництво. На сьогоднішній день ми відреагували на прохання Теофіпольської районної державної адміністрації, районної ради і все-таки відстояли виділення з державного бюджету коштів в сумі п'ять мільйонів гривень на початкову стадію цьогорічну будівництва даного об'єкту.
Наступного року на завершення будівництва планують ще знайти гроші в державній казні і до Дня Незалежності відкрити районний будинок культури. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.